Наталко, мама каже, дім будувати. Сама подумай, навіщо нам та квартира, якщо ми все життя звикли жити в селі, радиться зі мною мій чоловік. Точніше, вдає, що радиться, бо за нас обох давно все вирішила його мама. З початку нашого сімейного життя свекруха взялась керувати, бо жили ми разом з нею. Але якщо я тоді була молода і недосвідчена і готова була її слухатись, то зараз все змінилося. Мені п'ятдесят п'ять років, я п'ятнадцять років за кордоном гарувала, щоб покращити своє матеріальне становище і стати незалежною. А тут виходить, що я знову маю когось слухати. Оце вже ні, Миколо, не буде так цього разу, кажу. Це ти звик жити в селі, а я останніх п'ятнадцять років в центрі Риму жила, тож я хочу квартиру, зрештою гроші мої, отже, і мені вирішувати. Чоловіка мої слова неабияк засмутили. Він категорично не погоджується переїжджати в місто, бо не хоче залишати свою маму одну. І що тепер робити, я просто не уявляю. Миколу свого я люблю, ми з ним вже майже тридцять п'ять років разом, він дуже хороший, от тільки звик занадто прислухатися до думки своєї мами. А свекруха рада старатися, жодна подія в нашому житті не проходить повз її увагу. Вона звикла командувати, і її вже не зміниш. Але ж можна змінити своє ставлення до цього. Після багатьох років життя в Римі я справді не хочу повертатися в село до своєї свекрухи і вважаю, що я маю на таке право. Я поїхала на заробітки, щойно мені виповнилося сорок років. Спочатку я працювала, щоб доньці квартиру купити. Свекруха була проти, вона хотіла, щоб донька жила з нами. Вкладай гроші в хату, будемо жити всі разом, постійно торочила мені свекруха. Та я дослухалась до думки своєї дитини, а вона захотіла квартиру, тож я купила для неї двокімнатне житло в новобудові. Зараз я вже назбирала необхідну суму, щоб купити нам житло і щоб ми з чоловіком нарешті жили окремо. Та я не думала, що саме з цього приводу виникнуть у нас суперечки. Я вважаю, що настала пора нам з чоловіком в місто переїхати, ближче до доньки і внуків. А мій чоловік дотримується думки, що потрібно в селі залишатися, бо його мама вже літня людина і скоро їй буде потрібна наша допомога. Одним словом, свекруха і чоловік стоять на тому, що гроші, які я заробила, треба вкладати в будинок в селі, а я залишаюся при своїй думці. Я квартиру хочу. Зрештою, якщо я вкладусь в будинок, то це буде майно свекрухи, адже все досі записано на неї. А якщо я квартиру куплю, то це вже буде моя власність. І я пояснюю це чоловікові, але він слухати мене не хоче. Якщо купиш квартиру, то ми розлучимось, каже чоловік. Маму я саму не залишу, каже. От що мені тепер робити? Я ж заради того, щоб мати своє житло, працювала стільки років, а в підсумку мушу сама залишитися. Мамо, роби, як задумала, радить мені донька. Але їй добре говорити, вона не розуміє до кінця всю суть проблеми. А я добре знаю свого чоловіка, для нього мама завжди була на першому місці, тому він залишиться з нею в селі. Це сто відсотків. Я не впевнена, що стану щасливішою від того, що буду на старій своїй квартирі сама. Рішення непросте, а що робити я не знаю. А як би ви вчинили на моєму місці? Купили б квартиру чи будинок?